Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене в руках неймовірно маленька, але потужна манюня. Це ультрапортативна бездротова ґеймерська механіка з hot swap та українською легендою, що просвічується, і коштує при цьому всього порядка шістдесят доларів. Чи є тут якийсь підвох? Давайте розбиратись. Ви на каналі PlayUA, мене звати Володимир Бортюк, а ось це огляд механічної клавіатури gamepro M K сто тридцять Pro. Зустрічає нас красива картонна коробка з зображенням самої клавіатури та переліком основних фіч на лицьовій стороні, комплектацією на одному з бортів та внутрішнім світом клавіатури з усіма її характеристиками ззаду. Всередині коробки нас зустрічають набір стікерів, інструкція, кабель Type-A на Type-C в тканинній обмотці довжиною один і вісім метри, пулери свічів та кікапів з двома запасними лінійними свічами outemu red, купа запасних кікапів, сама клавіатура та ю ес бі ресівер. gamepro M K сто тридцять Pro – це бездротова клавіатура формату шістдесят відсотків. Тобто у нас немає не лише цифрового блоку, а й стрілочок та навіть F-ряду. Якщо вам ніяк не прожити без чогось з вище перерахованого, вам треба буде звикати до місцевого еф ен-шару. Клавіатура хоч і має пластиковий корпус, але важить цілих п'ятсот шістдесят грам. На кікапах з ей бі ес пластику присутня як основна легенда, так і еф ен-шар. Причому, як я й казав в інтро, просвічується не лише латинка, а й українські символи, що вже потроху стає базою, але все ще щоразу радує. А от що не просвічується, так це допоміжний еф ен-шар, що нанесений гравіюванням. Тож знайомитись з цією клавіатурою треба по світлому. Під кікапами у нас тут червоні лінійні перемикачі outemu red, а під ними п'ятипіновий сокет для заміни цих свічів на будь-які інші. На верхній грані у нас тут сховався ю ес бі Type-C порт, через який можна і заряджати цю клавіатуру, і підключати її до П К по дроту. З особливостей через свою зануреність цього порту не кожен ю ес бі кабель підійде, тож краще не губити комплектний. Батарея тут, до речі, на тисячу дев'ятсот махів. Виробник заявляє, що її вистачить від десяти до шістдесяти трьох годин, ну, залежно від режиму роботи, вашого використання і так далі. От що трохи незручно, так це те, що виробник не надав нам якогось шорткату для перевірки заряду батареї. По суті, єдиний спосіб побачити поточний стан заряду – це піктограмка у списку пристроїв Bluetooth. Особисто у мене за чотири дні постійного використання по вісім плюс годин з ар джі бі на повній яскравості заряд опустився з сімдесяти до двадцяти відсотків. Власне, про те, що у вас мало заряду, клавіатура сповістить червоним блиманням клавіші пробіл. Раз ми вже зговорили за методи підключення, то тут теж все ого-го. Цілих три штуки. Дротовий, Bluetooth, що вже класично може запам'ятовувати до трьох пристроїв, та два і чотири гігагерци радіоканал через ю ес бі приймач. Знизу клавіатури у нас заховалось невеличке лого gamepro в правому куточку, і це все, що ви знайдете ззовні цієї клавіатури. Перевернувши ж її, ми знайдемо ще перемикач живлення та гумові ніжки. Додаткових ніжок, щоб налаштовувати кут нахилу, тут немає. Тож, якщо ви, як і я, звикли використовувати всюди ті ніжки і піднімати клавіатуру над столом, ем ка сто тридцять Pro не для вас. Слот для зберігання ю ес бі приймача теж відсутній. Загалом тайпінг нормальний, звичайнісінькі собі червоні свічі, нічого незвичного. Лінійні, відносно тихі, сорок грам сили натискання та чотири міліметри ходу зі спрацюванням посередині. Широкі клавіші не торохтять, тож стаби відпрацьовують добре. Клавіатура у нас виконана в стилі Tray Mount, що з одного боку дає супер тверду клавіатуру без прогинань під час друку, але з іншого клавіші звучать трошечки нерівномірно. Але то все трохи фікситься, і я вам скоро розкажу і покажу як. ар джі бі підсвітка повноцінна під кожною клавішею, доволі яскрава, присутні купа режимів, які можна поперемикати як шорткатами на самій клавіатурі, так і через пе зе. Завдяки тому, що просвічуються не лише самі кікапи, а й місце між ними, залипати на роботу цієї підсвітки можна дуже довго. Також через маленький розмір, фізичний перемикач живлення та те, що ця клава доволі пласка, її можна спокійно закинути в рюкзак як є, і не сильно переживати, що з нею щось станеться при транспортуванні. Навіть якщо якийсь з перемикачів і вийде з ладу, з будь-якої причини, завдяки можливості гарячої заміни ви поміняєте його на робочий за, ну, лічені секунди. А завдяки тому, що за замовчуванням тут стоять лінійні перемикачі, ви плюс-мінус спокійно можете навіть в стоці брати цю клавіатуру в кафе чи інші публічні місця, бо вона не сильно клікуча і не має заважати оточуючим людям. Той факт, що кікапи мають не агресивно геймерський шрифт та спокійні, хоч і доволі яскраві кольори, теж додає плюсів до соціальної стелсовості цієї клавіатури. Всі шістдесят одна клавіша на цій клавіатурі підтримують гарячу заміну, а hot swap сокет тут п'ятипіновий. Таким чином, абсолютно будь-які перемикачі, що існують на ринку, сумісні з цією клавіатурою. Комплектний пулер кікапів доволі стандартний, а от пулер свічів, ну, не найприємніший в світі. Тож, якщо вам просто треба змінити один-два свічі, що вийшли з ладу, нормально. Але для частої заміни перемикачів я б докупив собі щось зручніше. І так, полікарбонатний плейт доволі легко царапається від виймання свічів. Не те, щоб це було сильно критично, бо під свічами та кікапами все одно цього не помітите, але вже як єсть. Всередині клавіатури виробник заявляє про два шари шумки, тож давайте подивимось, як воно насправді. Розібрати клавіатуру не складно. Для цього треба зняти частину кікапів, а саме по дві клавіші з центру та боків у верхньому та нижньому рядах. Escape, еф один, еф шість сім, еф дванадцять та Ctrl Windows пробіл і меню еф ен відповідно. Відкрутили шість гвинтів і можна виймати клавіатуру з корпусу. Під платою і дійсно є шар шумки та батарея. Акуратно відключили конектор батарейки від плати і давайте дивитись, що тут як. На самій платі ззаду видно к'ю ем ес ен hot swap сокети, а між платою та полікарбонатним плейтом можна побачити ще один товстенький шар шумки. Загалом все порядно, але от шумку в корпус ми трохи докинемо, ну і тейп мод зробимо теж, звісно. Бо що, ми даремно її розбирали чи що? Зробили всі модифікації, зібрали назад, перевірили, що ми нічого не зламали, і давайте вже слухати. Ось так клавіатура звучить в стоці.
А ось так з модами. Як на мене, стало краще. Прибралась частина паразитних шумів та ехо. За рахунок того, що тут червоні свічі, то в більшості випадків і під час швидкого набору ми чуємо навіть не звук самих свічів, чи того, як кап б'ється об плату, а звук повернення свіча на верхню позицію та відповідне невеличке торохтіння. І наша модифікація це діло підфікшує за рахунок того, що клавіатура стає звучати більш чітко і ми прибрали частину ехо від цього торохтіння. Програмне забезпечення існує і навіть має український переклад, ну хоч і не без помилок. Воно максимально просте, але тут можна зробити класичний набір налаштувань, змінити підсвітку та налаштувати ремапінг клавіш. З приємного прев'ю того, як виглядатиме підсвітка на клавіатурі. З неочікувано дивного, програмне забезпечення бачить клавіатуру лише в дротовому режимі. Також через відсутність деяких клавіш та нюансність місцевого еф ен шару частина звичних для мене шорткатів мають підвох, який я доволі не одразу зрозумів. Лівий Ctrl міняє місцями еф ен шар та звичайний. Таким чином, більшість моїх звичних хоткеїв, типу Ctrl-Shift та стрілочок для виділення цього слова під час написання тексту, чи Ctrl-Windows плюс стрілочок для переходу між віртуальними робочими столами, коротше, все, що задіє одночасно Ctrl та будь-що з еф ен шару, треба натискати з потроєною обережністю, бо в рандомний момент пів клавіатури перестає працювати нормально, і треба певний час, щоб зрозуміти, що сталося. Особливо, якщо ви друкуєте всліпу. Хоча особисто мені і дивлячись на клавіатуру, не видно, що лівий контрол засвітився, бо він же ж знаходиться прямо за рукою. Що мені теж трохи додало фрустрації, так це те, що між дротовим і бездротовим режимами клавіатура перемикається окремо, натисканням на Function плюс Tab. Але проблема в тому, що в дротовому режимі клавіатура ніяк не реагує на шорткати вибору окремих бездротових режимів. Я так був почав її модифікувати, а вона в цей час перейшла в дротовий режим. Закінчив я ставити свої свічі, а клавіатура не хоче конектитись до П К і не реагує на шорткати Function плюс Q, V, E, R. Я вже подумав, був, що щось зламав, але, на щастя, підключив ю ес бі і впевнився, що вона все ще працює. Вже після чого помітив під кнопкою Tab ось цю от підозрілу легенду. Натискання на цей шорткат і вирішив цю дивину. Ось так звучить ця клавіатура. Традиційне порівняння з моєю поточною механікою на суперважелезних тактильних свічах, кілька варіантів самої ем ка сто тридцять Pro та відкривання баночки енергетика.
Gamepro M K сто тридцять Pro – це дуже цікава, але неоднозначна клавіатура, бо через свій формат у шістдесят відсотків вона не підійде абсолютно всім і кожному. Особисто я, наприклад, займаюсь монтажем і написанням і редагуванням текстів, тож жити не можу без стрілочок, яких тут немає. Якщо вам треба лише писати чи грати в щось, де не потрібні нампад та стрілки, і якомога більше місця на столі під маневри мишкою, ця клавіатура стане для вас чудовим вибором. Червоні стокові свічі не сильно гучні і не будуть бісити всіх навколо, а завдяки лінійному натисканню і сорока грамам зусилля у вас не буде проблем з тим, що ви натиснули щось випадково чи навпаки, ну я ж нажимав, а чого скіл не спрацював? Так, радіоприймач нема куди сховати на корпусі, але завдяки блютузу та можливості підключитись через дріт це не те, щоб критично. Для роботи з текстом сто двадцять п'ять герц полінгрейту в Bluetooth режимі вистачить за очі. А на турнірі можна і дротом підключитись. Загалом вийшла доволі цікава борда, яку можна придбати собі навіть в якості чогось на кшталт тестового стенду для різноманітних свічів, модифікацій тощо. Завдяки тому, що вона бездротова і маленька, не займатиме купу місця на столі чи полиці, але і дасть вам мініатюрну репрезентацію повноцінного тайпінгу. Ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, дизлайк, якщо ні, не забувайте підписатись і обов'язково напишіть якийсь коментар, яка клавіатура у вас зараз, яку б хотіли та чому, чи навіть улюблена емоція. YouTube дуже любить, коли ви взаємодієте з відео і просуватиме його краще. Дякую і до зустрічі на каналі та порталі PlayUA.